О, до речі, ще якесь ось. Ще якесь, короче, секретну зону відкрили. На тобі, як тобі така граната, блін? Ще один жетон, блін. Капець, народ. Ви бачите, що ми робимо? Ми жжом. Як так получилося? Це взагалі жесть. Лазити. Опа! Ми пушку знайшли, народ. Ми вже плазму знайшли. Нереально. Ми знайшли плазму, блін.
Низменности удара профессора Фейна.
Пушку ще нам зараз дадуть. Ще б, але в нас броня є вже.
Этот высокотехнологичный добывающий и исследовательский комплекс каждый день раздвигает границы представимого.
Так, нам ще, ще й дадуть цю, як його називається.
Ваша лояльность – нечто большее, чем преданность ОАК. Это преданность будущему человечества.
Штурмова гвинтівка.
Благодарим вас.
Коли відкривається. Ого, йоме. Давайте протестуємо нашу. Ну, прикольно, до речі, пушка. На велике... Бачите, вона як на таких дистанціях, вона чудово працює.